Доброго вечора, друзі. Знаєте, зараз дуже багато таких відео, типа, хто такий антихрист? Люди ссилаються: ой, це та людина, та людина, третя, десята там. А що варто зрозуміти? Хто такий взагалі антихрист? Антихрист це звір. Е, Йому буде дана влада, ну це управитель, да, йому буде дана влада, оскільки люди йому самі дадуть владу. Тому взагалі це просто пішка. І що саме цікаво, що це може просто бути рівень царів, от які раніше були, такі, як, наприклад, як Німрод. Він заснував релігію Вавилону. Німрод в перекладі бунтар проти Бога. Це той, хто строїв башту проти самого Творця. І були змішані язики тоді. От, і тому у нас є одна мова — любов. Доброго вечора, друзі. Знаєте, зараз дуже багато таких відео, типа, хто такий антихрист? Люди ссилаються: ой, це та людина, та людина, третя, десята там. А що варто зрозуміти? Хто такий взагалі антихрист? Антихрист це звір. Е, Йому буде дана влада, ну це управитель, да, йому буде дана влада, оскільки люди йому самі дадуть владу. Тому взагалі це просто пішка. І що саме цікаво, що це може просто бути рівень царів, от які раніше були, такі, як, наприклад, як Німрод. Він заснував релігію Вавилону. Німрод в перекладі бунтар проти Бога. Це той, хто строїв башту проти самого Творця. І були змішані язики тоді. От, і тому у нас є одна мова — любов.